Одного разу я довго не могла заснути. Для того, щоб якось розважитися, я відкрила улюблену книгу про Полліанну Віттієр. Я так захопилась, що не могла зупинитися. Мені так захотілося потрапити туди. Але наступив ранок, і я пішла до школи. Коли уроки закінчилися, я рванула додому, щоб дочитувати книжку. Коли настав вечір, я заснула з книжкою в руках. Коли я прокинулась, я опинилась в Англії. Там було дуже красиво, і тут я побачила Полліанну. Вона була дуже весела і трохи смішна. Вона була чудова. Я підбігла до неї і розповіла, що зі мною трапилось. Вона дуже здивувалася, але й водночас зраділа, бо в неї не було друзів. Ми познайомились, і вона відвела мене до себе додому. Тітка Полі на свій манер не дуже зраділа моєму приходу, але познайомилась зі мною. Я залишилася з ними на вечерю, і Ненсі зраділа, що в Полліанни з'явилася подруга. Я переночувала в Полліанни на матрасі, і на другий день ми пішли з нею гуляти. Вона дала мені своє плаття, тому що я була в нічній сорочці. Ми віддали, ми відвідали місіс Сноу, і вона, як завжди, вередувала і нічого не хотіла. Ще ми пішли до містера Пендлтона. Було дуже цікаво познайомитися з героями моєї улюбленої книжки. Настав вечір, і мені треба було додому, але я не знала, як повернутися. І тоді Полліанна пояснила мені, для того, щоб я опинилася вдома, їй достатньо попрощатися зі мною. Так і сталося. Полліанна вчила мене своєї гри радіти простим речам. Відтоді я часто з допомогою своєї уяви зустрічаюся з Полліанною. Ми чудово проводимо час і переживаємо багато цікавих пригод.